Спецпенсій. Не буде такого поняття, як мінімальні пенсії, як максимальні пенсії. Буде виплата. Виплата, за яку ти заслужив за свою трудову діяльність. Все. Працюй, виконуй належно умови праці своєї і, будь ласка, отримай вже в 60 років, коли тобі виповниться пенсійний вік, виплати пенсійну і підтримку від держави. Ось таким чином треба підходити. Але для цього треба змінити законодавство України. Треба оцю систему змінити, яка зараз вона є. Треба побачити проблематику і зробити так, щоб ця пенсія була справедлива. Щоб не було такого, як зараз. У вигляді оцих прірв, оцих спецпенсій, пенсій топ-чиновників по відношенню до звичайних працівників. Якщо зараз влада на чолі з Жолновичем розповідає про справедливість, так давайте здійснювати цю справедливість, але здійснювати, щоб ця справедливість була для всіх однакова у вигляді розміру пенсій працівникам, які, відповідно, мають пенсійний вік 60 років. Ось це буде підхід, оце будуть зміни, оце буде реформа. А не просто розповідати про те, що треба зробити справедливість. Де ж ця справедливість при такій системі? Систему треба змінювати, а для цього треба бачити проблему і на законодавчому рівні приймати рішення. І першочергово для того, щоб це все було, треба, щоб були патріоти у владі, щоб вони бачили цю проблему, щоб вони відчували. І щоб вони зробили так, щоб ця проблема була вирішена раз та назавжди. Щоб людина знала, що їй виповниться 60 років, і людина вже планувала, скільки буде в неї пенсія. Ось це будуть зміни, оце буде покращення, і це буде вже результат вирішення цієї проблеми, проблеми пенсії. Ось що ми пропонуємо, шановні глядачі. Ми з вами казали до цього ту систему, яка є на сьогоднішній час. А зараз ми кажемо про новий підхід, про новий механізм щодо обрахунку пенсій. Справедливих пенсій, в першу чергу. Який він має бути? Це наша позиція, нашої команди. І ми будемо казати і кажемо на цьому каналі, для того, щоб донести цю інформацію як можна більшій кількості наших глядачів. Тому, якщо вам відео сподобалось, шановні глядачі, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, поширюйте наші відео, ставайте підписниками. Ми сьогодні казали про справедливі пенсії на прикладі звичайного працівника і, відповідно, чиновника. Тому всім дякую і до нових зустрічей.